Всім привіт! Тема заняття «Великі друзі сім та шість». Пригадуємо, хто ж такі великі друзі. Великі друзі – це два числа, які в сумі утворюють десять. Друг у дев'ятки – один, друг у вісімки – два, друг у сімки – три, друг у шести – чотири. Тож спробуємо з вами рахувати. Нам потрібно до трійки додати сім. Просто додати сім ми не зможемо. Пригадуємо наші правила, якими ми вже користувалися. Щоб додати сім, ми додаємо десять лівою рукою. Додаємо десять, але ми додали на три більше, ніж нас просили. Тож правою рукою віднімаємо трійку. Якщо нам потрібно від десяти відняти сім, не можемо просто відняти сім, застосовуємо правило великих друзів. Мінус десять плюс три. У нас на рахівниці дев'ять. Ми з вами додаємо сім. Не можемо просто додати сім і використовуємо правило плюс десять мінус три. Віднімаємо сім. Знову не можемо просто відняти сім. Мінус десять плюс три. Зараз е, спробуємо з вами додавати шість. Додаємо шість. Просто не можемо додати шість. Додаємо десять лівою рукою і правою рукою віднімаємо четвірку. Це ми намагаємося робити автоматично, одночасно правою і лівою рукою. Потрібно відняти шість. Не можемо відняти шість. Мінус десять плюс чотири. Якщо в нас дев'ятка, додаємо шість. Плюс десять мінус чотири. Віднімаємо шість. Мінус десять плюс чотири. Виконаємо з вами кілька прикладів на платформі.
Плюс шість. Плюс два.
Просто додаємо два.
Плюс сім.
Тут наше правило плюс десять мінус три.
Мінус шість.
Не можемо просто відняти шість. Мінус десять плюс чотири. Відповідь дев'ять. І ще один приклад виконуємо разом.
Плюс шість. Плюс дев'ять.
Плюс десять мінус один.
Мінус шість.
Не можемо відняти шість. Мінус десять плюс чотири.
Плюс сім.
Плюс десять мінус три. Відповідь шістнадцять. Дякую за увагу. Бувайте!